Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков знову запропонував українському президенту Володимиру Зеленському, якщо той бажає зустрічі із Путіним, прибути до Москви. Це вже не перша така пропозиція з боку Кремля, коли російським чиновникам потрібно реагувати на готовність Володимира Зеленського зустрітися із російським президентом. І кожного разу ця реакція виглядає відвертим знущанням, яке нагадує, що насправді у Кремлі не бажають жодних контактів із українським президентом і жодних реальних умов, які могли б призвести до завершення жорстокої російсько-української війни. З точки зору логіки дипломатичного процесу є очевидним, що якщо б Путін дійсно бажав врегулювання, він був би готовий до зустрічі із Зеленським на нейтральній території. Ба більше, така зустріч могла б відбутися за посередництвом президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і за його участі. Ушаков, до речі, говорить, що можливість зустрічі російського та українського президентів піднімалася під час телефонних розмов між президентами Сполучених Штатів та Російської Федерації. Але очевидно, що коли Трамп говорив про зустріч Путіна і Зеленського, він міг мати насправді на увазі готовність бути посередником під час проведення такої зустрічі, як це, скажімо, відбувалося, коли до овального кабінету прибули прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян та президент Азербайджану Ільхам Алієв, чи лідери інших країн, які намагалися врегулювати ті складні стосунки, які склалися між ними і призвели до збройного конфлікту. Але Путін, звичайно ж, демонструє, що він не бажає реального посередництва Сполучених Штатів, тому що продовжує вважати Україну російською зоною впливу. І війна Росії проти України спрямована насамперед і на ліквідацію української державності, і якщо це не вдається здійснити, принаймні на повернення України до російської сфери політичного тиску. І в цій ситуації прибуття президента України до російської столиці розглядається і самим Путіним, і чиновниками у Кремлі як демонстрація капітуляції, а зовсім не як можливість домовитися про завершення війни і встановити контакти суверенних держав, які визнають незалежність одна одної. Про територіальну цілісність я навіть вже й не пригадую. Таким чином, можна чітко сказати, що слова Юрія Ушакова є очевидною ілюстрацією щодо справжніх намірів російського політичного керівництва у переговірному процесі з Україною. Про те, що перемовини будуть продовжуватися, у Кремлі також кажуть, це визнав, зокрема, прес-секретар російського президента Пєсков. Але, знову таки, питання проведення перемовин – це зовсім не питання того, що війна дійсно може закінчитися внаслідок зустрічі делегацій. Вже неодноразово доводилося пояснювати, що насправді головною метою російського президента є тягти час для того, щоб не посваритися із президентом американським. Ну і, до речі, репліка Ушакова також, можна сказати, в контексті цього путінського бажання. От Зеленський готовий зустрітися із Путіним, це конструктивно з точки зору Трампа. Зеленський шукає контактів, які дозволили б завершити російсько-українську війну. Але і Путін конструктивний. Він запрошує Зеленського до російської столиці, його помічник з питань зовнішньої політики обіцяє Зеленському і безпеку, і навіть забезпечення можливостей для роботи. Теж дуже конструктивно. А те, що такі слова Юрія Ушакова виглядають звичайнісіньким знущанням і над Україною, і над Зеленським, і над мирним процесом, так ще це Дональду Трампу потрібно довести. Американський президент просто може не побачити у цій глузливій інтонації високопоставленого російського чиновника ніякого знущання ані над нашою країною, ані над президентом, ані над власними мирними зусиллями. Ми ж неодноразово бачили ситуацію, коли Трамп не помічав або не бажав помічати відвертого глузування Путіна над самим собою під час телефонних розмов президентів і під час публічних заяв російського очільника. Якщо американський президент не помічає, як Путін знущається над ним самим, чого він тоді має помічати? Що Путін знущається над Зеленським і що помічник російського президента просто намагається пояснити українському очільнику, де його місце з точки зору адміністрації президента Російської Федерації.
Таким чином, можна сказати, що сторони залишаються на тих своїх позиціях, на яких вони знаходилися і до початку нового кола мирного процесу, ініційованого адміністрацією президента Сполучених Штатів. І що ніяких реальних бажань і приводів зустрічатися із українським президентом у російського не було, немає і, можливо, найближчим часом і не буде. А є бажання не посваритися із президентом американським. Є бажання зберігти позиції, які б демонстрували готовність Кремля до діалогу і навіть до завершення російсько-української війни. Але ж ми з вами прекрасно розуміємо, що з точки Путіна це завершення має відбутися або на російських умовах, які передбачають капітуляцію України перед Росією, або ніяк. І якийсь реальний конструктив з'явиться тільки тоді, коли російський лідер усвідомить ті проблеми, які реально виникнули у економіці його країни, які можуть заважати збереженню чекістського режиму. Тоді, до речі, ніхто не буде запрошувати Зеленського до Москви, переконую вас. Тоді Путін буде готовий зустрічатися на нейтральній території, проводити серйозні перемовини. І тоді, до речі, я не виключаю, що Путіну дійсно не буде потрібно посередництво Дональда Трампа, тому що він і сам буде готовий до компромісних умов завершення російсько-української війни. Однак об'єктивних ознак того, що це відбувається зараз і супроводжується тим переговірним процесом, який почався в Абу-Дабі і продовжиться вже цього тижня, ми, звісно, бачити не можемо. І глузливі слова Юрія Ушакова є черговим підтвердженням цього достатньо простого і очевидного, як на мене, висновку. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!